У другій годині нашого ефіру ми, зокрема, будемо говорити про псевдовибори на тимчасово окупованих територіях України, про реакцію світу на ці незаконні дії з боку окупантів. І розпочнемо ми одразу з цієї теми. До нашої розмови доєднується віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо, пані Ірино. Насамперед дякуємо вам за те, що знайшли час і можливість доєднатися до нашої розмови. Її розпочнемо із цих псевдовиборів і не лише із них, а реакції наших партнерів та союзників, якою вона є.
Дійсно, нікчемні люди спробували організувати і провести нікчемні вибори. Жоден поважаючий себе лідер і поважаюча себе країна вустами уряду або парламенту ніколи не визнають цих фейкових виборів. Це фарс, і вони не мають жодного значення, окрім. І нас це повинно дійсно цікавити, і ми це повинні обговорювати. Якою буде відповідальність окупантів і колаборантів після деокупації?
Відтак, пані Ірино, а якою може бути ця відповідальність і, зокрема, хто може посприяти для того, аби ця відповідальність стала реальністю?
Наші воїни на полі бою, так, додадуть відповідальності окупантам, а коли ми говоримо про колаборантів, то Кримінальний кодекс України, а саме 111-1, чітко визначають відповідальність за організацію та проведення таких фейкових виборів від 5 до 10 років. Є також стаття, яка передбачає від 10 до 12 за пособництво країні-агресору.
Пані Ірино, зокрема, в Українському міністерстві закордонних справ говорили про посилення санкцій через власні дії окупантів, через ці псевдовибори. Про які саме санкції може йти мова?
В тому числі економічні, також політичні санкції. Це повинна бути обструкція на всіх рівнях такої держави, держави-терориста, а також тих, хто спробували легітимізувати так звані вибори, так? Тобто ці псевдоспостерігачі і інші, які спробували поїхати на тимчасово окуповану територію, тим самим вчинивши злочин проти української держави.
Пані Ірино, і також ми говоримо про певні перемовини, санкції і, звичайно, що дипломатію. Дипломатію українську, яка зараз працює із нашими союзниками, ну і також про наших союзників, які, ми сподіваємось, докладуть своїх зусиль для того, аби справді відповідальні за ці псевдовибори були покарані. Попри те, не можемо не говорити про людей. Людей, які є, можливо, і заручниками обставин, людей, які залишаються на тимчасово окупованих територіях. Чи впродовж цього часу, а вибори там тривали не один день, псевдовибори, перепрошую, ще раз наголошую, чи, можливо, посилились фільтраційні заходи, чи, можливо, відомо про якісь незаконні покарання для українців, які відмовлялися голосувати на цих псевдовиборах?
Ну, власне, окупанти переслідували ще одну мету, а саме облікувати усіх чоловіків призивного віку. Так, ми говоримо про подальшу мобілізацію, і є вже свідчення, які говорять про те, що окупанти в такий спосіб під псевдовибори намагалися зрозуміти, скільки ж людей, якої статі, якого віку залишились на тимчасово окупованих територіях. Там на сьогодні не діють міжнародні організації, там немає ані ООН, ані Червоного Хреста, які б офіційно діяли і могли б надати інформацію, так, яка була перевірена. А отже, також це величезний ризик для чоловіків, які можуть і, напевно, будуть мобілізовані у Збройні сили ворожої держави.
Пані Ірино, якщо говорити про тих людей, які працювали, зокрема, у виборчих комісіях, які маю на увазі про українців, які тимчасово живуть на тимчасово окупованих територіях і в силу тих чи інших обставин були змушені працювати на тих виборчих дільницях, яке покарання може на них чекати, чи вони взагалі вважатимуться колаборантами?
Дивіться, якщо вони брали участь у організації, так, і у проведеннях виборів, якщо вони дійсно були членами дільничних комісій, спостерігачами і так далі, так, на них може чекати відповідальність. Саме тому я всіляко закликала уникати будь-якої участі у виборах, а особливо брати участь у підготовці та їхньому проведенні. Тому зрозуміло, що ніхто ніколи в світі не визнає цих виборів, але людей, які були співорганізаторами, так, і брали на себе також в даному випадку певну роль, чекає кримінальна відповідальність за українськими законами.
Тих, хто не був в рядах організаторів, наглядачів, але попри те вони є у списку виборців, що на них чекає і загалом як розмежовувати це поняття колаборанта?
Дивіться, оцінку кожному будуть давати наші слідчі органи і суд. Я не є ані слідчий, ані суддя. І тому за загальним принципом прошу утриматись якомога подалі, так, від будь-якої співпраці. Але, очевидно, розумію, що окупант робить все, щоб наші люди на сьогодні не мали доступу до медицини, не мали доступу навіть до переміщення між населеними пунктами, не мали можливості ані до освіти, ані інших прав і свобод, які передбачені їм за Конституцією України. Якщо вони не беруть паспорт, якщо вони не колаборують, якщо вони не йдуть на співпрацю. І тому мій перший заклик – виїхати. Ми щодня приймаємо близько 200 людей, які виїжджають з ТОТ через Білгородську область і через Сумську область заїжджають в Україну. І я дуже прошу всіх, хто мене чує, дослухатися і виїхати, не йти на співпрацю з ворогом.
Ось, пані Ірино, ви вже самі почали цю тему, тож в одному запитанні два буде запитання. Зокрема, яка зараз гуманітарна ситуація на тимчасово окупованих територіях і скільки людей від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, зокрема з тимчасово окупованих територіях, виїхали із них?
Дивіться, коли ми говоримо про тимчасово окуповані території, у нас на сьогодні майже 5 мільйонів облікованих внутрішньо переміщених осіб. І всі вони з 9 областей, які або в активних бойових діях, або на території Запорізької, Херсонської чи тоді ж Харківської області, Донецької і Луганської, мають території, які є тимчасово окуповані. То це мільйони людей. Зараз, звичайно, потік зменшився, бо Росія не відкрила гуманітарних коридорів і людям значно складніше виїжджати. Але така можливість є, і я ще раз прошу використати її. Якщо немає іншої можливості, зателефонуйте до нас 1548, ми допоможемо виїхати з ТОТ, допоможемо з документами, з поселенням, все, що необхідно.
Після виїзду із тимчасово окупованих територій, яка процедура чекає на українців? Які перевірки, можливо, вони є?
Дивіться, відразу при в'їзді, так, Колотилівка, Покровка, у нас там є хаб в Краснопіллі на Сумщині, де людина має пройти певну перевірку. Вона не триває довго, це 1,5-2 години, де наші правоохоронні органи і прикордонники перевіряють, ідентифікуючи особу по своїх реєстрах. Якщо у людини є документи, звичайно, це швидше процес триває. Якщо ж немає, бо також є такі випадки, так, і люди їдуть або за свідоцтвом про народження, або за іншими будь-якими документами, що підтверджують особу. Звичайно, цей процес трішки довше, але в основному всі проходять перевірку і потім вони розміщаються в хабі, де мають можливість отримати усю інформацію про допомогу, про одноразову допомогу, готівкову, безготівкову, різні види допомоги. І потім, якщо не мають де жити, їдуть в місця компактного поселення, а якщо мають, щодня потяг з Сум на Київ і маршрутні автобуси на Харків. Це я так коротко.
Чи йдеться так у цій розмові, зокрема в межах перевірки, про, можливо, детектор і скільки людей не пройшло цю перевірку? Я не знаю, чи ми будемо говорити зараз від початку повномасштабного вторгнення про тих, хто повертається з тимчасово окупованих територій, принаймні від початку 2023 року, скільки людей все ж таки не пройшли ці речі, можливо, десь співпрацювали з колаборантами.
У мене немає цієї інформації, треба запитати у наших спецслужб, але, до прикладу, у нас сьогодні була нарада якраз по поверненню з ТОТ, а саме посвідчення на повернення, бо у людей часто немає жодних документів, крім російських, а навіть буває і окупантських, так званих документів немає. А також у нас є особи, які були депортовані, ті, хто відбували покарання, до прикладу, на Херсонщині, так, в місцях позбавлення волі. Їх, до речі, майже 3,5 тисячі осіб. І на сьогодні ці питання теж треба вирішувати, бо вони громадяни України, вони користуються усіма правами. І, очевидно, таких категорій є декілька, і ми кожного разу розглядаємо в ручному режимі індивідуально кожну справу, щоб допомогти людям повернутися з ТОТ через територію Російської Федерації, а потім і третіх країн до України.
Пані Ірино, ми насправді дуже вдячні вам за те, що ви приєднались до нашого ефіру. Вдячні вам за відповіді, за те, що знайшли час. Будемо раді частіше бачити, зокрема, в нашій студії дистанційно вас. Ірина Верещук – це віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територіях, була з нами на прямому зв'язку. І загалом у цю пору ми говорили про псевдовибори, які вже відбулися на тимчасово окупованих територіях.
Побачення.
До побачення, дякуємо вам.